Доброго дня, дорогенькі мої, доброго дня, любі друзі. Ви на Тетяниному подвір'ї. Сьогодні 2 квітня, я на дачі і стою коло своєї грядочки з клубничкою. Клубніки небагато, тому що за прошлий рік вона в мене, ну, дуже досить багато її пропало. Дуже жарка була погода, дуже багато було зроблено помилок, про яких я сьогодні розкажу в сьогоднішньому відео. І сьогоднішнє відео буде присвячено полуниці. Я біля сорта Румба, це ранній сорт полуниці. Цій грядки рік. Так, я в тому році її насаджувала. Ні, не в тому, позапрошлому. Тобто це буде її друге плодоношення. Восени насадила, в прошлому році вона показала себе, і от в цьому році повинен бути повноцінний врожай. Їй рік, 1,5 роки цієї грядки. От, що ми з вами тут бачимо? Ось полуничка пробудилась, прокинулась, бачите? Але є листочки сухенькі. І перше, що треба зробити, ось бачите, сухі листочки є, такі трошки больненькі, сухенькі, і їх треба всі почистити. Перше в догляді за полуницею – це чистка грядки. Що я зараз і буду робити. Ось листочок, я його відрізаю, бо він поганий. Він сухий, больний, він, може, і не больний, але він, ну, зимував і він такий. Мені не подобається, негарний. Треба оставити здорове, повноцінне листячко, яке не буде сухе, буде без плямок. От таким образом її треба зачистити. Те, що кущики ще манесенькі, це не страшно. Головне у полуниці це ось ця серединочка. Якщо ця серединочка ось є, то кустик цей кущик здоровий. Він піде в рост.
Трави наросло ціла куча, що й полуниці за неї не видно. Ну нічого. Тут ще небагато. Є місцями вон в ромашку страшно зайти, там капець, що робиться. Ну, про ромашку буде наступне відео. Зараз полуниця. Дуже важливо не пропустити оцей етап, коли вона прокинулася. Ось так. Вирізаємо, не стісняємося. І листя оце, яке больне, або воно вам не подобається, сухе, на грядки ми не залишаємо. Ми його збираємо в відро і будемо виносити і спалювати. Невдобно і знімати, і працювати. Ну ладно. Може десь з'їжджати відео, вибачте. Убираємо залишки соломи. Солому туди, на дорожку. А оці всі листочки з полуниці викидаємо. Збираємо їх, не залишаємо на грядки. На них може бути шкідники, болячки. І це все воно тут вам не потрібне. Ось у вас залишиться, повинна ось так. Гарно, красиві, гарні листочки. Насіялася, это, як її забулася. Петрушка ось насіялась. Петрушку залишу. Петрушка в полуниці не завадить. А оце все сухе, больне, горбате, покусане, яке не має до такого насиченого зеленого кольору, траву, все це ми з вами убираємо. І солому убираємо. В кого була мульча, в мене тут була мульча. І ця грядка у мене вижила у ту скажену жару, яка була в тому році, тільки завдяки тому, що в неї була мульча. Вона була в мене помульчована.
Ось побачила кущик і хочу звернути вашу увагу. Дивіться, бачите? Ось він, листочок горбатий. Ось такий він пожмаканий. Оце лист, він заражений кліщом. Його обов'язково вирізати треба. І обробка негайно, іначе вся полуниця буде заряжена, заражена і заряжена оціми кліщами. Павутинний кліщ дуже полюбляє полуницю, і він зразу зжирає листя, а потім і ягоду. Так, це я цей кущ видалю, він мені не подобається, я його і цей, який заражений кліщом, теж видеру. Лучше його убрати. Ну, хоча можна, якщо кущ гарно держиться в землі, цей був погано держався, його мороз виштовхнув наружу. Таке теж буває в полуниці, що мороз виштовхує. В неї коріння під поверхнею знаходяться. Коріння рядом, і вона тому і боїться вимерзання, полуниця. І якщо коріння держиться гарно, то можна той кущ було б не видаляти. Хай би він був, його просто обробити треба. І все. Сьогодні покажу вам, чим я буду обробляти від павутинного кліща. Якщо він є, хоч на одному листочку він є кругом. Тільки поки що ми його не бачимо. Обробка повинна бути обов'язкова. Ось іще хочу звернути вашу увагу на оці листочки. Ось вони. Бачите? Зараз покажу ближче. Отакі бурі плями йдуть по ньому. <coughs> Це бура плямистість. Це захворювання, грибкове захворювання. Його в мене небагато, але на одному кущу знайшла. Теж треба обробляти. Тобто сьогодні в нас буде обробка не тільки від паразитів, які живуть на полуниці, а і від хвороб. І я їх поєдную, ці обробки, в один бак. Зараз покажу, якими препаратами. Ну, ось я її всю підстригла. І ось що в мене вийшло.
Ось такі вийшли малесенькі кущики. Я підпушила сапкою землю. Полуниця дуже любить підпушку, але звертайте увагу на те, що вона не любить, коли заглиблюють кореневу шийку. От її треба трохи підсипати, щоб коріння не виглядало, но кореневу шийку оцю заглублювати не треба. Інакше піде дощ, і вона у вас згніє. Це ще можна отак обдерти. Ось коренева шийка. Ось вона. Оці зелені серединки повинні стирчати. Їх заглублювати не треба. Дуже гарно полуниця відкликається на сусідство цибулі та часнику. Цибуля і часник відлякують від них, від полуниці этих грызущих, сосущих, всяких разных блошек і оцих всіх гусінь та кліщів та тріпсів. Та, в общем, воно все його відлякує. Можна обсаджувати полуничну грядку чорнобривцями, те, що пахне. Після того, як я її підстригла, обробила сапкою, підпушила, я зараз буду її підгодовувати. Я її хорошо постригла, листя мало залишила, а для того, щоб полуниця дала нам гарний врожай, повинен бути все ж таки кущ. І кущ повинен бути великим. Тому в нас з вами часу остається мало. Полуниця викидає цвіт і починає плодоносити кінець травня, десь начало червня. Тому треба її зараз підгодувати для того, щоб вона дала нам зелену масу. Перед тим, як підкормлювати, підгодовувати полуничку, її треба полити. Ніколи не підготовуйте по сухій почві. Треба підлити водичкою, щоб корінці напилися, а далі будемо підживлювати. Підживлюю полуницю тільки натуральними добривами. Я стараюся, ну, синтетичних добрив не використовувати. Стараюсь, буває по-разному, ну, в більшості стараюсь. Сьогодні в мене є гумат калія, да, гумат калія. Буду підживлювати ним для того, щоб наросла коренева система і для того, що там багато мікроелементів, наросла і коренева система, і нарос чубчик зверху.
Коли робите підживлення, старайтесь на листочки не попадати. І хоч це добриво не синтетичне, а натуральне, все одно я стараюся намочити землю навкруги. Навкруги отак. Воно собі знайде, як йому поїсти. Ось бачите, в мене тут і цибулька є. Забилася. Як розводить гумат, можна подивитися на упаковки. Я на цьому акцент робити не буду. Ми кожен вміємо читати. Тільки єдине, що лійка забивається. Забивається лійка. Зараз так зніму. Дірочки забиваються. Треба було розвести окремо. Попала не туди. Так. І ще один раз і все. Все. Так, а тепер будемо бризкати. Останній етап. Ну, останній етап — це мульчування, але сьогодні мульчувати не буду. Хочу, щоб трохи піднялись листячко, підросла трохи полуничка. І коли кущики будуть трохи більшими, тоді я їх буду мульчувати. Зараз ще поки такої жари немає, то нехай буде так, як є. Тепер будемо бризкати. Чим будемо бризкати, зараз покажу. Чим я бризкаю.
Так, я взяла тілт, його можна від хвороб, змішала з бацитоксином, він від кліщів, тріпсів і інших шкодників, універсальний препарат, і додала прилипач. Оце три змішала в один оприскувач. І зараз буду бризкати. Так. Зараз буду бризкати. Бризкаю не тільки кущі, бризкаю й землю навколо, тому що і болячки стрибають з землі, з поверхні, і эти всякі блохи теж скакають, шкідники. Та я їх блохами називаю. Мушки, блошки, повзучі, сосучі, всякі разні, вони теж скакають із землі, тому обробляю усе навколо. Цибулю не буду рвати найближчі 2 тижні, хай підросте. У мене є на другій дачі зелененька цибулька, а ця хай буде ще, бо попадає на неї теж хімікат, тому в їжу поки що використовувати не буду. Препарат Тілт, він системної дії, він від болячок і він не токсичний для бджіл, тобто його можна від болячок використовувати навіть в той період, коли буде полуничка і цвісти. Він не токсичний для бджолок. Ось так. І все. І я оставляю свою полуничку до наступного разу. Приїдемо і будемо далі з нею. Приїду через декілька днів, знов підпушу. Якщо дощу не буде, поллю. Після підкормки треба поливати, тому що коли ми даємо добрива, полуниця любить пить Любі рослини, вони дуже хочуть пити. Тобто треба слідкувати, щоб, ну, в них хватало вологи, тоді вони будуть рости. Якщо ми підгодували якусь рослинку і не дали достатню кількість їй водички, вона не виросте. Тому дякую за увагу. Заходьте на мій канал. Кому сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте питання, діліться своїм досвідом, мені буде дуже цікаво. Цілую, люблю, бувайте. На все добре. Слава Україні!